Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свій Project Pan за січень і також розповісти про те, які аромати я обрала на лютий. Це відео, ем, ну, взагалі, я повинна сьогодні була розповідати про оцей аромат, який називається Yves Saint Laurent Libre Berry Crush. Це новий е, Libre, але, люди, але е, сьогодні, зараз, п'ятниця, вже двадцять три там з чимось. Я просто не встигла е, викласти, ну, зробити і викласти відео на п'ятницю. Вибачаюсь. А так як завтра субота, а в суботу у нас кінець місяця, і мені все одно потрібно робити відос про Project Pan, я подумала, чому мені не зробити на суботу відос про Project Pan. В неділю, як завжди, буде теж відео. Завтра буде відео, а в середу вже я вам розповім про Yves Saint Laurent Berry Crush. Так ось, розповідаю про те, що в мене закінчилося, як взагалі у мене йде Project Pan. Підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписані. Чому ви не підписані? Підписуйтесь, будь ласка. Так, давайте я вам покажу, розкажу, що у мене закінчилося і що у мене залишається в Project Pan. В Project Pan у мене залишаються два спреї для тіла. Це отакий спрей від Perlier, Fiori d'Arancio. І це у нас ось такий спрей. Слухайте, він непоганий. Я вже вам казала про нього декілька разів. Він непоганий. Ну тільки запах цей, ви знаєте, він не тримає зовсім, не тримається зовсім. Тому для мене це ось як я вийшла там з душу там, чи з ванної кімнати, я пам'ятаю, що там, там піти набризкатися оцим ароматом, я тоді йду. А якщо я не пам'ятаю, я не йду, бо, знаєте, він на, на мені не тримається зовсім, ну там п'ять-десять хвилин. Тобто е, іноді я просто можу <laughs> забути про, про нього. Е, але коли не забуваю, завжди пшикаюся. Так що я планую його таки закінчити і більш не купляти їх, оці такі продукти. Ну, якщо там десь хтось мені подарує, тоді так, а так я б не купила, не, так я не буду собі купляти. Наприклад, як оцей. Оце у мене Very uh, Sexy від Victoria's Secret. І це у мене теж body spray, body splash, це у нас Fragrance Mist, ось так. І це мені подарувала моя подруга. Для неї був, був він з, Дуже-дуже сильний, дуже яскравий. Для мене він зовсім не сильний, не яскравий. Ну, він сильніший за оцей Fiori d'Arancia, абсолютно. Але теж не супер стійкий. Ось як я згадую, що мені потрібно надушитися після душа, я тоді здебільшого йду за цим ароматом. Цей у мене стоїть поруч, так що я думаю, що мені просто потрібно дочекатися, поки оцей у мене е, зникне, то тоді я і, і перестроюся вже на Victoria's Secret. Потім у мене ще один аромат є. Я не так давно зробила там трішечки е, перевірку того, що там у мене є, парфуми, що в мене там є закрите ще, що не, не відчинена якась там косметика, щось там для тіла. Я ось знайшла отакий дезодорант від Erbolario Citrus, але я не пам'ятаю, чи я вам вже його показувала, чи ні. Мені здається, що ні. Оце, оце такий цитрус, е, написано, що це дезодорант, люди. Він не захищає від, е, від, від пота, це просто такий освіжаючий спрей. Ну, коротше кажучи, на кшталт оцього. Так що він непоганий, дуже непоганий, такий яскравий, цитрусовий. У нас тут, що у нас тут, господи, дайте мені почитати. У нас тут сік, сік червоного, ем, не апельсин, грейпфрут, червоного грейпфрута і також екстракт шкірки лайма. Тобто він класно пахне цитрусово, але не дезодорант же ж він, а просто спрей, так що його теж е, потрібно використовувати на кшталт оцих. Ось, так що я цим, цим буду займатися. Вони у мене з Project Pan не виходять, вони у мене постійно в Project Pan, поки не закінчу. Так само у мене в Project Pan, поки я не закінчу цей. Це у нас е, спрей для волосся, ну, парфум для волосся, це у нас Peonia Nobile від Acqua di Parma. Він мені подобається. Він мені подобається, він такий жіночний, красивий. Так що я їм частіше згадую користуватися, ніж оцими спреями для тіла. І тут теж він у мене живе, доколі він, він у мене не, е, вже не буде непригодний до використовування. Доколи він у мене не, не закінчиться. Потім, що у мене ще тут є? У мене тепер є ем, аромати, які я е, закінчу з ними в Project Penny, я е, їх е, відсилаю на, назад на полички. Це у мене тільки один такий аромат Sergio Tacchini I Love Italy. Я е, їм користувалася, як мені здається, на мене, доволі я, доволі я багато їм Покористувалася. Ви, ви знаєте, ось що в січні, що у нас, наприклад, в ну, місяць тому не було у мене так багато ем, можливостей е, їм користуватися, бо це у мене такий, знаєте, аромат паспорту, аромат на кожен день. Е, до, е, тому що я то йшла кудись, я хотіла такий аромат, то там ще щось, то там ще щось, то у мене там ще були інші аромати в Project Penny. Тобто небагато я їм використ... я їм користувалася. Тому я і вирішила його поставити на поличку, бо я вже і так з ним нормально погралася. Що в мене закінчилося в Project Penny? В Project Penny у мене закінчилася така аромашка від Erbolario Altea. І люди кажуть, що це dupe на Деліну. Люди, слухайте, я не знаю, для мене це не dupe на Деліну зовсім. Ну, це аромат теж з трояндою, це аромат квітковий. Але сказати, що це dupe на Деліну, я не можу. Ну, просто я не можу. Він непоганий, цей аромат. І доволі навіть і стійкий, і все, і симпатичний, і приємний, і все, все з ним добре, але ну, це не Деліна. Так що не купуйте його як dupe на Деліну. Ем, так що він у мене закінчився, я його купувати, купувати не буду е, більше. Закінчилося у мене також цілих п'ять маленьких пляшечок з ароматами. Наприклад, ось такі. Вони у мене всі були повні. Були повні у мене всі. Вони у мене тут, в моєму Project Penny. Чого? Тому що у мене є до кожного аромату є відповід, е, е, відповідальний, не відповідальний. Ну, коротше, такий самий аромат, тільки велика пляшка. Це у мене е, аромат Valentino Born in Roma, і це у мене Coral Fantasy. Аромат дуже красивий, з дуже незвичайною нотою е, ківі. Ви знаєте, просто з ківі не так багато ароматів. Він мені дуже подобається, соковитий, класний, дуже-дуже цікавий, яскравий аромат. Закінчився. От такий у мене Chloe закінчився. Це класичний Chloe у мене тут був. І, е, слухайте, ну, непоганий аромат, так, трояндовий, але так, на кожен день непогано там, зокрема, як, якщо там з чимось ще змішати трішечки. Потім закінчився у мене такий аромат від Lancome. Це у нас класичний Ідол від Lancome. Закінчився, теж дуже класний аромат на кожен день. Потім у мене закінчився отакий Versace. Versace дуже класний. Зараз його трішечки переробили, він зараз не такий, це іще такий яскравий, класний аромат з дуже яскравим соковитим кокосом. Дуже красивий аромат, дуже-дуже цікавий, люблю, люблю цей аромат. І також у мене закінчилась пляшечка від Armani, яка називається Armani Acqua di Gioia. Теж Дуже класний аромат на кожен день. Я всі ці аромати використовувала виключно переливаючи їх в маленькі пляшечки і пшикаючи через пшикалку. А інакше просто мені дуже незручно отак от і їми отак і, ну, користуватися. І які аромати я обрала собі на Project Pan на, на цей е, місяць. Тут у мене три аромати від Erbolario. Е, це якось у мене так співпало, що Erbolario, нічого тут за цим нема. Мені дуже подобається цей аромат. Цей аромат — це такий, знаєте, недорогий дюп на аромат від Hermes, який називається Twilly. Оце імбирновий аромат. Оце такий. У мене тут десь, ну, ось так його. А тут пляшечка десять мілілітрів. В принципі, всі ці пляшечки у мене тут через один і той же, через одну і ту же річ, тому що вони закінчуються у мене. Так що я їх закінчу і все. Дуже класний імбірний аромат. Якщо у вас є поруч з вами Erbolario, придивіться до цього аромату. Тут у нас є ноти лімон, імбір, ветивер, бензоїн і також е, ваніль. Дуже-дуже класний аромат. Тут я відкривала, щоб трішки подивитися, скільки ж тут цього аромату у мене. Е, за ці пляшечки це у мене Danza di Fiori від Erbolario, і це у мене від Erbolario Albero di Giada. Я не можу подивитися, скільки тут у мене всього, бо воно не прозоре. Я намагалася і, і ліхтариком, і на, на лампу, і через лампу. Не можу я, я подивитися. Оцей аромат у мене тут десять мілілітрів. Ви знаєте, тут не десять, тут п'ятнадцять. В цьому і в цьому ароматі. А тут у мене десять. Отут я ось, коли я отак роблю, тут взагалі дуже-дуже мало. Тут у мене Danza di Fiori, тут у нас є рожевий перець, камелія, іріс, персик, троянда і білий мускус. Я так думаю, дуже швидко у мене ці аромати закінчаться. А тут у нас Albero di Giada, і з таким, з таким ароматом у мене ще є крем для тіла, така велика банка, але там я цей крем для тіла, я його використовую виключно як крем, крем для рук, бо він мені дуже подобається. Тут у нас є бергамот, жовта троянда, білий чай, квітка джади, я не знаю, що це за квітка така, вербена і також амбра. Дуже-дуже красивий аромат, такий, знаєте, свіжий, свіжий, красивий Свіжий, красивий такий аромат, освіжаючий. І також у мене ще одна тут а, пляшечка є, і це у мене Blu Mediterraneo Arancia di Capri. Тут тридцять мілілітрів та пляшка. І тут у мене, ну ось, я думаю, ви бачите. Тобто тут у нас не п'ятнадцять мілілітрів, тут десь може дванадцять мілілітрів. Дуже мені подобається цей апельсин, яскравий, соковитий, реалістичний апельсин. Але, ну, просто пляшечка тут вже, вже закінчується, то, то я її поставлю в свій Project Pan. Ось такий у мене Project Pan на лютий. Я бажаю вам доброго дня, доброї суботи, я бажаю вам доброго, доброго закінчення, доброго початку нового місяця. І також доброго вікенду, всього доброго. І побачимось з вами завтра, в неділю. Па-па!